Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні сирника. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. А ми беремо зручну для нас ємність та виливаємо в неї яйця. До них додаємо цукор та ванільний цукор. Розмішуємо усе до однорідності за допомогою вінчика або ж міксера. Збиваємо буквально декілька секунд до утворення пишної однорідної маси. Беремо вже більшу по розміру ємність, висипаємо у неї сир, до нього додаємо збиті яйця. Знову розмішуємо масу до однорідності. На цьому етапі можна також скористатися і блендером. Після цього додаємо в масу розтоплене вершкове масло. Знову розмішуємо. Смак та консистенція сирника напряму залежить від якості сиру, який ми використовуємо. Для того, щоб сирник мав ніжний смак і водночас тримався купи, додаємо у нього манку. В розрахунку одна столова ложка на одне яйце. І знову розмішуємо масу до однорідності за допомогою міксера. За бажанням у сирник можна додати ізюм, курагу, журавлину, цукати. Або ж приготувати без будь-яких добавок. Єдине, що обов'язково слід додати, це столову ложку лимонного соку та дрібно натерту цедру з одного лимона. Приємна кислинка та аромат додасть сирнику особливого смаку. Для випікання сирника рекомендую використовувати форму з високими бортами або ж наростити їх за допомогою пергаментного паперу. Я випікаю сирник у кулінарному кільці, яке попередньо загортаю фольгою, а дно встелюю пергаментним папером. Переливши тісто у форму, ставимо випікатись сирник у попередньо розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів приблизно на одну годину. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка.
Під час випікання сирник піднімається майже на усю висоту форми. Після повного вистигання злегка осідає. Готовий сирник можна посипати цукровою пудрою або ж полити шоколадною помадкою. Особливо смачно вийде, якщо ви приготуєте її власноруч. Список інгредієнтів для її приготування ви також знайдете в описі під цим відео. Все, що вам потрібно, це з'єднати розтоплене вершкове масло, молоко, цукор та какао. Розмішати усе до однорідності. Поставити у мікрохвильовку, підігрівати короткими імпульсами, весь час помішуючи до однорідності. Готовою ще гарячою помадкою полити зверху сирник. Після чого поставити його в холодильник на декілька годин. Сирник надзвичайно смачний та легкий в приготуванні. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.